У кожній жінці повинна бути загадка, а також підказка і розгадка, а ще логін і пароль. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Сьогодні ми завітаємо до Бомонду, де відбувається активна боротьба з бориспільським суржиком. Розпочнемо готуватися до нового року та обговоримо з місцевими користувачами події у місті. І все це завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». У соціальній мережі ВКонтакті існує група під назвою «Бомонд». Вона створена бориспільськими поціновувачами української мови. Інакше кажучи, це боротьба з добре відомим бориспільським суржиком. Цей клуб об'єднав поки що 15 учасників, зокрема журналістів, юнкорів та просто активістів. Тут можна дізнатись, коли будуть проводитись зустрічі, на яких працюють над своєю вимовою, вчаться правильно писати, переглядають культові фільми та проводять різноманітні акції. Засновниця цієї групи – журналістка газети «Трудова слава» Наталія Бублик. Зараз вона збирає команду, аби реалізувати ідею створення власного кіноклубу. Тож приєднуйтесь до групи, пишіть свої ідеї та розмовляйте чистою українською мовою. Якщо напередодні Нового року ви бажаєте оригінально привітати друзів, знайомих та близьких, то вам пощастило, адже сайт InUR.org – це електронний збірник новорічних прикмет, ворожінь, історій святкування Нового року, новорічних листівок та багато іншого, що має стосунок до нового 2011 року. Тут також можна переглядати новорічні фільми онлайн або ж знайти сценарії проведення цього свята, аби весело провести час, що має бути присутнім на святковому столі при зустрічі року кролика, як прикрасити будинок, у чому зустрічати 2011 рік. Сайт InUR.org знає відповіді на усі ці та багато інших запитань про білого металевого кролика. На місцевому порталі юзери створили тему під назвою «Фестиваль борщу». За словами одного із користувачів, він відбудеться 4 грудня на майданчику поруч із супермаркетом «Еко». Форумчани зацікавилися організаторами цього заходу, а також програмою свята. Один із користувачів причепив до теми афішу, аби усі бажаючі змогли дізнатися потрібну інформацію. Але дехто все ж таки впевнений, що фестиваль борщу по-бориспільськи – ніщо інше, як чергова промо-акція. Заходьте на Boryspil.ua та висловлюйте свою думку щодо подібних акцій у нашому місті.
Компанія «Моноліт.нет» пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.